Пов'язує, які є підстави для виключення учасника товариства, коли він там своїми діями перешкоджає досягненню мети і цілям товариства, тобто не виконує якісь обов'язки, які на нього покладені статутом. Це все може бути підставою для виключення учасником товариства. Тут ми бачимо, що є якісь надумані припущення, підстави чи якісь умови, які собі хтось про щось зазначає в цьому протоколі загальних зборів, які нічим не знову ж таки не підтверджені, і це підтверджено судовим рішенням, що ніяких доказів наявності таких підстав, а більше того, їх взаємозв'язок з законними підставами для виключення немає. Тобто це знову ж таки вказує про те, що е, знову ж і знову учасники видавничої групи «Супердрук» приймають рішення, які визнаються судом недійсними. Через півроку вони знову приймають аналогічні рішення і вражає от, власне, цей правовий нігілізм, з яким це робиться. Тобто, розуміючи, що суд робить висновок, що це незаконно, і сторона, щодо якої зроблено цей висновок, має утриматись від наступних дій вчиняти таку незаконну дію. Ми маємо зворотній зв'язок. Тобто суд визнає незаконним, наступне рішення дублює ті самі підстави, дублює ті самі, е, ту саму мотивацію і знову виключає пана Зинича, який знову півроку поневіряється по судах, намагаючись поновити. В кінцевому результаті все ж таки суди ставлять крапку в цьому питанні і, питанні і е, поновлюють пана Зинича в складі учасників товариства. Другою